Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення із соціумом. Подивіться на картинку. На картинці зображена сільська хата. В давнину українці жили саме в таких хатах, і там було все дещо інакше, ніж тепер. Чи хотілося б вам помандрувати в ті далекі часи і познайомитись із побутом та звичаями наших пращурів? То маємо нагоду, адже сьогодні до нас у гості до своєї щедрої хатини запрошує привітна дівчинка Настуся. Діти, куди нас запрошує Настуся? Так, до української сільської хати. Ось ми, діти, і потрапили в старовинне українське село і до Натусиної хатини підійшли. Її хата невеличка, гарненька. Стіни такої хати чисто вибілені, білі-білі. Під стріхою розмальовані візерунки, а дах хати вкритий соломою. Розкажіть, яка на вигляд традиційна українська хата? Так, правильно, поруч із хатою подвір'я, обгорожено тином, плетеним парканчиком із гілок і лози. Біля хати є квітник, де посаджені чорнобривці, мальви, кручені паничі. А в дворі ще є споруди. Хлібець для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. У давнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю у вигляді журавля. Криниця була потрібна селянам, щоб із неї брати воду чисту і дуже смачну. Яким було подвір'я української хати? Що можна було побачити у дворі та біля нього? А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч. Також чисто вибілена, ще й розписними візерунками прикрашена. Вона обігрівала хату, дарувала їй затишок, а ще годувала. Наші прабабусі в такій печі щодня випікали хліб, варили і смажили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою спеціального приладдя металевого рогача з довгою ручкою. А коли страва спечеться чи звариться, так само й виймали із печі. Покажіть на малюнку піч.
Яка на вигляд українська піч? Для чого вона слугувала? Так, обігрівала хату, дарувала затишок, а ще й годувала. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами. На столі скатертина, на подушках наволочки, на полицях та скрині серветки. Ну і, звісно, на покуті біля ікон та коло печі висіли вишивані рушники. Які вишивані вироби прикрашали українську хатину? Посуд у хаті був переважно глиняний: глечики, горщики, миски. І зберігався він не в шафах, а в спеціальних поличках на миснику. Ось такою затишною була українська хатка. І багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою та щирістю. Діти, Настуся підготувала для нас подарунки. Подивіться, це вироби українських майстрів, такі, які колись були в кожній хаті. Глиняний глечик, таким гарним його зробив гончар. Виліпив із глини на гончарному крузі. Потім запік у спеціальній печі, а тоді ще й майстерно розписав смужечками, крапочками, орнаментом із квітів та листочків. Чи подобається вам глечик? Чому? Який він на вигляд? Який український майстер його зробив? Це вишита серветка, яку вишила ще одна народна майстриня-вишивальниця. Розкажіть, які кольори ниток використала вишивальниця? Що вона зобразила на серветці? Діти, а як ви гадаєте, чи могли в давнину діти обійтись без іграшок? Звісно ж, ні. І тому умільцям-майстрам, які займались виготовленням народної іграшки, завжди була робота. Погляньте, які іграшки. Кого вони зображують? Як ви думаєте, з якого матеріалу зробили ці іграшки? Діти, я вам пропоную пограти в гру «Умільці та речі». Вам потрібно уважно розглянути українські вироби та назвати відповідно до виду народних ремесел. Наприклад, посуд – це гончарні вироби, вишивані вироби та народні іграшки. Давайте спробуємо разом.
Глечик виготовив і зробив. Так, молодці. Зробив і розписав гончар. Слухайте далі. Миску зробив і розписав. Так, правильно, гончар. Серветку зробила. Вірно, молодці, вишивальниця. Коника вирізав майстер народної іграшки. Так, різьбяр. Рушник вишила. Так, молодці, вишивальниця. Горщик зробив і розписав. Так, гончар. Вишиванку зробила. Молодці, вишивальниця. Свищика зробив майстер народної іграшки. Так, правильно, різьбяр. Діти, а пташку хто вирізав? Вірно, різьбяр. Молодці. Так, молодці. Діти, а зараз давайте згадаємо, про що ми з вами говорили. Так, про красу української хати. Ми були на гостинах у дівчинці Настусі. Діти, як виглядає українська хата? Так, молодці, а на цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення та до нової зустрічі!